Берту працює хорошо. От працював сезон у нас він, бо питань не було ніяких. Сервісна служба тільки приїжджала, сервіс ро- теху, техуход робили і, і все. Працює безвідказно.
Угу.
Хороша техніка. Працювали італійське обладнання, Богуславська сільгосптехніка ставила на наші, на П дві тисячі, але що вже вона, як сказати, не конкурентно здатна.
Угу.
Вже ми були так, рішив Григорович попробувати, але щоб взяли нормально, значить, будемо ще одного брати весною. Вже будемо двома працювати, бо один, один накладу не вистачає для нашої землі одного.
Критерієм було те, що е, там більше ста тисяч у вас на ремонт планувалось на ті три оприскувачі.
Да, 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 да.
А практично ще не, небагато доложили і в лізинг.
Ну да, новий.
І взяли другого там.
Ну да. Новий.
То ми вже одного нашого не, не, не ремонтували, а вже взяли нового, та й два відпало автоматично наші.